Коли жара, а в хаті нема світла, запомни, брат, є вентилятор з U S B зарядом. Вмикай і користуйся, друже. Мені вже краще, буде тобі лучше. Дивись, яка краса, вона не жре енергію з розетки. Акумулятор в неї. Вместо батарейки включаєш, є тут три режима. Балдій, пока не розрядилась батарея. А як розрядиться вона, ти не втикай, а павербанк скоріш хватай. Втикай його прям у роз'єм, no problem. Щоб ця схема спрацювала, зарядився для начала. Коли є світло, не втикай, скоріш біжи і все вмикай. Потім мені скажеш за це спасибо. Скажу тобі, пора мені, бо вже надуло комарки.